Доброго дня! І я рада новій зустрічі із вами. Сьогодні у нас американське печиво. Рецепт простий і швидкий в приготуванні, а продукти можна знайти у найближчому до вас магазині. Для початку розтоплюємо вершкове масло в мікрохвильовці або на водяній бані. Перемішувати все можна звичайним вінчиком, та я взяла міксер. В масло додаємо цукор, сіль, ванільний цукор і перемішуємо до об'єднання. Далі додаємо по одному яйця. Перемішуємо, збивати нічого не потрібно. Борошно спочатку змішуємо із розпушувачем і далі в один прийом додаємо до яєчно-масляної маси. Якщо хочете зробити печиво шоколадним, а не ванільним, то замініть тридцять грам борошна на тридцять грамів алкалізованого какао без цукру. Коли все об'єдналось, додаємо шоколад. У мене термостабільні краплі темного шоколаду. Зараз їх можна придбати у всіх кондитерських магазинах. Та якщо не заморочуватись, то можете взяти звичайну плитку темного або молочного шоколаду і порізати на невеличкі шматочки ножем. Звичайний шоколад трохи потече, та так само буде смачно. Головне, беріть смачний шоколад, який вам подобається за смаком. Для зручності відсадки перекладаємо готове тісто в кондитерський мішок або у звичайний щільний пакет. Відрізаємо кінчик і можна відсаджувати на деко, застелене пергаментом. Відсаджуємо або через мішок, або можете просто викласти ложкою на певній відстані один від одного, тому що під час випікання печиво збільшується в об'ємі. Щоб підрівняти краєчки печива, просто змочіть палець трохи водою і підрівняйте тісто. Випікаємо при ста вісімдесяти градусах, режим низ-верх без конвекції. Час випікання тринадцять-шістнадцять хвилин. Края печива мають просто трохи підрум'янитися. Викладаємо на решітку та даємо трохи охолоти. Із одного замісу в мене виходить орієнтовно двадцять вісім-тридцять штук. А я вам бажаю смачних десертів і тихого дня. До нових рецептів!